Ранок сімнадцятого квітня для прикордонного Чернігова розпочався гучно. Росіяни випустили по місту три ракети «Іскандер». Через сорок хвилин після вибуху Юлія Семенець, журналістка газети «Весть», вже на місці прильоту і розмовляє з постраждалими. А ще у квітні вона говорила з Наталією Яцюк, яка закрила в погребі злого бурята, з волонтерами, які за чотири дні зібрали вісімдесят три тисячі гривень для звірят в зоопарку. У травні з працівниками Чернігівського водоканалу, які застосували нову технологію для ремонту колектора.
Юлія Семенець для газети «Весть».
Ольга Самсоненко, журналістка газети «Весть», першою написала про чернігівця Олексія Анулю, який не зламався в полоні. У квітні Ольга Самсоненко розповіла про гарячі обіди, які роздають у Чернігові. У травні про Діану і Олександра Шелупців, які вижили і одружилися. Про двох кумів, які відкрили дві пекарні. На репортажі їздять редакційним «Ланосом» дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з пробігом понад півмільйона кілометрів. Нове авто «Мрія Вісті». Газета виходить з дві тисячі другого року. Досі є в друкованому вигляді. Створили сайт і сторінки в соцмережах. Розповідаємо про Чернігів, приміські громади, найгучніші обласні події. Працюємо і сподіваємось на краще.
Ольга Самсоненко для газеты «Весть».
Артем Ракитин для газети «Весть». Слава Україні!
Героям слава!